Вітаю, друзі! Це канал Second E. Мене звати Людмила і я мешкаю в місті Миколаїв. Якщо ви завітали вперше до мого каналу, будь ласка, приєднуйтеся, підписуйтеся, ставте лайки, дізлайки, мені буде дуже приємно. Я завітала до магазину Second Hand П'ятачок, щоб подивитися, які є знижечки цієї неділі. Цієї неділі помаранчевий колір є самим смачним кольором для знижок, мінус 75%. Я вже трішки знайшла, що є по знижечках, що нам пропонують на весну. І ось хочу вам показати. Першу я знайшла рубашку жіночу, марка Манго. Трішки вона така потрьопана і ціна у неї маленька. До речі, коли я дивлюсь на таку маленьку ціну, я одразу розумію, що щось із цією річчю не так. Ну, видно, що вона заношена дуже, тому і ціна така маленька. А ще й треба пошукати, можливо, є якийсь дефект. От я вже й показую. Ну, взагалі-то бренд хороший, Манго, але ну, цю річ можна купити хіба що як тряпку. Ось іще одну блузку з такими трояндами цікавими. Це H&M. Ціна теж приваблива. Віднімайте від цієї ціни 75%, щоб дізнатися, скільки вона буде коштувати. Не знаю, з яких це колекцій, чи сучасно зараз носити такі квіти великі, як ви вважаєте. Ну, як щодо мене, я не дуже полюбляю, але було цікаво подивитися, тому що ця рубашка із віскози, приємна на дотик, але, як мені здається, не дуже сучасна. Наступна, ось таку смужку. Цікава на перший погляд. Здається, це теж H&M. Я одразу знайшла трішки бруду, але то не страшно. З такими простими гудзиками. Ну, коштує вона вже побільше. Віднімайте 75% знижечки. Рубашка великого розміру, тому я не стала її і приміряти. І ще одна рубашка, отака вільветова, такий колір приглушений. Здається, сучасного крою з кишенями. Розмір маленький, це еска. Вон там ціну видно, 195 гривень вона колись коштувала.
Ну, показую вам чуть більше. Ну, така собі. І ще одну знайшла Spirit Прозора. Тепер це в тренді. Я завітала до магазину в понеділок, тому що кожного понеділка змінюються знижки. Якщо було по повній ціні, то кожного понеділка річ стає дешевша. Тобто з повної ціни йде на мінус 25%. Потім, якщо річ не продалася наступної неділі 50%. І сама солодка знижечка – це 75%. Ось ще я роздивляюсь таку блузочку в смужку, теж манго, але мені здається, що це від піжамки. Трішки з'явилося сумок, і ось така яскрава. На бірці написано, що бруд, невідомо чому не на українській мові. По бірках показує, що це Прада, але, якщо чесно, я сумніваюся. Я не знайшла бірочки, щоб подивитися, чи шкіра це натуральна, чи замінник. Ось іще така срібляста, цікава сумка з короткою ручкою, без слідів носки. Бірочка показує синій блакитний колір, це, здається, повна ціна. На жаль, вона з ненатуральної шкіри, це замінник. Кутики ціленькі, я її хотіла придбати, але довго роздивлялася і подумала, що якщо долежить до знижечок, то я її потім придбаю, щоб продати в своєму інстаграм-магазинчику. До речі, посилання до мого магазинчику буде під цим відео. Приєднуйтесь, будь ласка, мені буде дуже приємно. Із взуття, це чоловіче взуття, мені дуже сподобались ці туфлі. Вони шкіряні, і шкіряним шнурівкою навіть. Ось, бачите, показує, що це шкіра. Здається, що ці туфлі навіть не носили. Якщо чесно, я їх побачила в понеділок. Дуже вони мені сподобалися, і я навіть не подивилася ціну. Тому сьогодні, у вівторок, я знову повернулася до магазину, щоб подивитися ціну. Теж по повній ціні, зараз поверну цінник, ось 295 гривень. Прогуглила я і подивилася, що цього бренду взуття доволі недешево коштує, тому 295 гривень – це майже дешево.
Із жіночого взуття знайшла ось такі цікаві лофери. Теж я їх уподобала ще в понеділок. Потім сьогодні я повернулася і все ж таки я їх придбала. Тому, кому цікаво, вони будуть у моєму інстаграм-магазинчику і на шафі також. Посилання буде внизу відео. Ось такі ще цікаві були золотисті лофери з гострим носиком, але тут видно сліди носки. Ну, я їх не придбала. Там трішки було видно подертості по боках. Є ще ось такі кошельки, гаманці цікаві, маленькі сумочки. Я стала роздивлятися і покажу вам трішки. Видно, що зовсім в новому стані і навіть, бачите, в пакетику. Цікава така косметичка, але в мене є декілька, тому я не стала купувати. Інколи я задумуюся, щоб купувати такі речі і на продаж теж. Ось іще така маленька сумочка гаманець. Видно, що вона зовсім нова, бренд мені невідомий. Але цікава така з вінтажним, можливо, це і вінтажна, а можливо, просто із таким замочком, як колись було. Тепер це знову сучасно, наскільки я знаю. Ну і доволі недорого й коштує. Це повна ціна. І ще ось така косметичка теж. Цікаво подивитися, яка вона всередині. Взагалі-то мені хотілося трішки приміряти речей, показати вам в примірочній, але у нас 2 дні йде дощ, я зовсім промокла, і тому цього разу я не стала робити примірки. Шкода, але так. Сподіваюсь, що наступної неділі я обов'язково зроблю примірку для вас. Ось іще така сумочка, то теж цікава. Здається, вона шкіряна, носиться ось так. А ось, бачите, пов'язочка. О, я не дуже її показала. На голову пов'язочка, я її придбала. Вона коштує, ось, бачите, поряд, ось я трогаю її, 19 гривень.
Ось іще таке взуття теж золотисте, Аризона. Шкода, що це 39 розмір, я не стала приміряти. Не дуже я полюбляю макасіни, але їх дуже великий вибір. Із червоним цінником це означає, що мінус 50% цієї неділі. Тому, кому цікаво, заглядайте до п'ятачка, тому що є великий вибір насправді. Ось іще такі кросівки з масивною такою підошвою. Теж мінус 50%. Насправді вже так хочеться тепла, сонечка, що я навіть не дивлюся теплих речей. А це ще, до речі, у чоловічому взутті побачила ось такі червоні кросівки. Вони зовсім без слідів носки. Цікаві такі. Мені здається, що і жінкам їх теж можна носити. Зараз постараюсь показати вам бренд, наскільки це мені вдасться. Я нічого про цей бренд не знаю. Можливо, ви знаєте. Напишіть, будь ласочка. Ну, я вже зробила вибір, що я хочу придбати, тому я йду до каси. А потім я ще хочу піти до магазину Мир секонд-хенду, тому я трішки поспішаю, щоб успіти до відкриття магазину. Ось це мій чек. Я придбала лофери і придбала пов'язочку на голову. Показую вам чек і буду поспішати в магазин секонд-хенд на вагу. І покажу вам, що я там знайшла. Насправді людей дуже багато, я вже всередині відібрала трішки речей і покажу вам. Насправді я провела там майже години 3, а для вас це буде, якісь минутки 3-4. Останнім часом я замітила, що людей дуже багато і в останній день залишається дуже мало речей. Знайшла я ось таку краватку. Вона із шовку, дуже цікава. Ой, падає. Однією рукою незручно, але я вам все ж таки покажу. Бренд мені невідомий, але я знаю, що тепер сучасно чоловічі краватки пов'язувати на волосся, на голову, на шию, носити як краватку. Тому я її придбала. Ось іще така футболка з надписом «Ікея» чи «Ікея», поправте мене, будь ласка, зовсім нова. Розмір М. Я її придбала, вона теж вже є в моєму інстаграм-магазинчику і на шафі, тому заглядайте.
Сесіл, така от футболка, майка цікавого, приємного кольору. Я її придбала для себе. Потім ще я відібрала ось таку толстовку. Захотілося подивитися її ближче. Не дуже вона якісно пошита, тому я її не придбала. Але покажу вам, тому що насправді дуже багато людей і одразу хватаєш, а потім десь відходиш в сторону і починаєш уже більш детальніше роздивлятися. А ось цю футболку поло чоловіче я придбала 100% котону, приємного кольору, бренд якісний, розмір L, без слідів носки, я її придбала і теж вона вже в моєму магазинчику. І ще знайшла отаку спідничку. Сподобалась, вона довга із імітацією розпірки. Я думала, що вона підійде мені по розміру, але, на жаль, бренд мені невідомий. В складі є вовна також. Дуже цікаво, але вже є сліди носки. Я не впевнена, що буду я її носити. Ну і для магазинчику я засумнівалася, тому я її подивилася, ось ще вона на підкладинці, та й залишила в магазині. До речі, ще оцю торбинку я придбала. Чому? Тому що коли купують у мене речі, я люблю пакувати в різні торбинки. Це я стою вже в черзі. Он, бачите, на поличці там ще залишились деякі гель для душу. Це мій чек, те, що я придбала сьогодні. Сподіваюся, вам сподобались мої покупочки. Коментуйте, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже приємно. Ось я показую, що сьогодні вівторок, ціна 49 гривень була. Дякую, що були зі мною. Зустрінемось в наступному відео.